Хочеш точного прикусу без переробок? Ось інструмент, без якого не обійтись – артикулятор. Артикулятор імітує рухи щелепи пацієнта. Він дозволяє зубному технікуму створити коронки, мостки і протези, які сидять ідеально з першого разу. До вашої уваги декілька топових моделей. Артикулятор KAO ProTer Evo – один з найпопулярніших механічних артикуляторів. Має інтегровані налаштування для симуляції рухів нижньої щелепи. Завдяки високій точності відтворення рухів допомагає уникнути неточностей при виготовленні протезів та реставрації. Артикулятор Artex CN – потужна модель серії Artex, виготовлений з надлегких матеріалів, зручно працювати протягом дня. Найкращий вибір для лабораторій, де важлива швидкість та точність. Артикулятор SAM 2 PX. Він створений для тих, хто не погоджується на компроміси. Висока повторюваність положень. Ідеально підходить для функціональної діагностики, складного протезування, роботи з оклюзивними шинами. Це не просто інструменти, це база, з якої починається якісна стоматологія. Їх обирають лікарі та техніки, які працюють у функціонально орієнтованому підході та хочуть абсолютної точності в кожному мікрометрі.